Усім привіт! Мене звати Оксана Орсач, я журналістка NIKCENTER. В другому уроці курсу програмування для журналістів розберемося, з чого ж складається код. Напишемо два плюс два в Python. В школі це математичний приклад, однак в програмуванні це називається виразом. Вираз – це комбінація значень різних даних, наприклад, чисел і операторів, тобто дій. Значеннями можуть бути різні типи даних. Серед них цілі числа, які використовуємо при лічбі, або дійсні числа, це як вага кавуна в три з половиною кілограм чи одна ціла двадцять п'ять сотих літра молока. Серед даних є і рядки, це слова та речення, наприклад, назва документа або прізвище посадовця. Повернемося до нашого два плюс два. Ми вже зрозуміли, що два – це значення, а ось що плюс означає оператора. Звісно ж, може бути ще знак множення, ділення і так далі. У виразі з оператором завжди буде результат дії. Код виконає, наприклад, математичний розрахунок. Якщо написати в Python десять плюс двадцять два, він порахує, що це тридцять два, а десять поділити на два буде п'ять. Наш міні-код з попереднього уроку print «Привіт, світ» теж вираз. Замість чисел тут текстове значення «Привіт, світ», а print показує дію, яку треба виконати. В усіх цих виразах ми використали по одному оператору. Оператори – це символи або слова, які вказують на певну дію, яку треба виконати над значеннями. Якщо знову ж говорити про математику, то оператор – це знаки додавання, віднімання, множення та інші. Знак плюс завжди означатиме в Python додавання. Як ми вже бачили раніше, ця мова знає, що десять плюс двадцять два дорівнює тридцять два. А є і менш вживані в побуті оператори. Наприклад, щоб поділити число без залишку, тобто щоб в результаті було ціле число, використаємо такий знак. Python порахує, що одинадцять поділити на два дорівнює п'ять. З подібними операторами можна створювати безліч виразів. Якщо у нас є вираз десять плюс десять помножить на два, то спершу, як і на уроках математики, буде дія множення. десять множимо на два, отримуємо двадцять, а потім вже додавання. десять додаємо до двадцяти та отримуємо тридцять. Покажемо ще кілька прикладів, адже числа можуть бути просто велетенськими. Раніше калькулятори навіть не завжди могли показати результат їхнього множення.
А якщо треба зробити багато математичних дій для одних і тих чисел, можна взагалі замінити їх літерою. Наприклад, A дорівнює десяти, а B дорівнює п'яти. Якщо після цього ми напишемо в коді якісь математичні дії, то Python зрозуміє, яке число куди треба ставити. Числа десять та п'ять тут – це значення, плюс та знак множення – оператори, які вказують на дію. А що ж таке тоді A і B? Так ми підійшли до ще одної складової коду – змінних. Уявіть, що у комп'ютері є спеціальні коробки, в які можна покласти значення. Ці коробки називаються змінними. Щоб не вводити в коді значення щоразу, коли це треба, а ми пам'ятаємо, що цими значеннями можуть бути дуже великі числа. Покладіть їх до таких коробок, тобто змінних. Щоб покласти значення в коробку, використовується оператор присвоєння. Це звичайний знак дорівнює. Наприклад, якщо ви введете coffee дорівнює двадцять, то в змінній coffee буде збережено значення двадцять. А тепер зробимо вираз з такими змінними. Coffee дорівнює двадцяти, tea дорівнює сорок. Уявимо, що ці числа – це ціна, і ми хочемо порахувати, у скільки нам обійдеться така скромна покупка. Якщо напишемо coffee плюс tea, результат буде шістдесят. Якщо пізніше ви вирішите змінити вміст коробки tea, наприклад, виросте вартість чаю, то старе значення викидається і туди кладеться нове. Якщо tea було сорок, а потім ви записали tea дорівнює tea плюс п'ять, то змінна tea після цього означатиме число сорок п'ять. Звісно, змінні можуть зберігати не лише числа. Наприклад, пишемо tea дорівнює чорний. Хороша назва для змінної – це та, що описує її вміст. Це ніби позначки на коробках, коли переїжджаєте на нове житло, книги, одяг і так далі. А якщо на всіх них написати різне чи щось там взагалі рандомне, то коперсатися в пошуках потрібної речі доведеться дуже довго. Але є кілька правил, яких варто дотримуватися. Назва має бути з одного слова, без пробілів. Використовуйте лише букви, числа та символ нижнього підкреслення. Назва не повинна починатися із числа. А ось і приклади правильних та неправильних назв для порівняння. Перший варіант написання назви LastPrice неправильний через використання дефісу. Треба лише нижнє підкреслення. Також не можна назвати змінну десять company, тому що, як пам'ятаємо, ніколи не можна ставити число попереду слова. Краще написати company десять. А що ж не так із назвою TotalSum? Все через те, що замість літери S тут у нас знак долару. Також важливо пам'ятати, що Python розрізняє великі та маленькі літери в назвах змінних, тому T, T та T – це три різні коробки.
А якщо додавати не числа, а текст? Можливо, звучить дивно, але в програмуванні є і таке. Це поєднання слів і речень, по-правильному називається з'єднання рядків. Якщо ми беремо слово «Миколаїв» та додаємо до нього слово «бюджет», ми отримаємо «Миколаїв бюджет» за допомогою оператора плюс. Миколаїв плюс бюджет. А ще є повторення. Це використання одного інгредієнта кілька разів. Якщо ми візьмемо слово «бюджет» та помножимо його на п'ять, ми отримаємо в рядку бюджет, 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 бюджет. Але буває, що ми хочемо змішати або помножити ці інгредієнти, які нібито не можуть змішуватися або множитися. Наприклад, ми не можемо змішати слово «бюджет» із числом сорок два без додаткової обробки, і Python скаже нам, що це помилка. Як ми бачимо, рядки та цілі числа не можуть поєднуватися з оператором плюс. Те саме відбувається, якщо множити рядки на рядки, ми теж отримуємо помилку. Оператор плюс може бути використаний тільки з числовими значеннями або при множенні рядка на виключно ціле число. Наприклад, буде помилка, якщо ми захочемо помножити бюджет на витрати, або якщо бюджет помножимо на п'ять крапка нуль через те, що це не ціле число. Також Python губиться, і якщо не закрити лапки чи дужки, які завжди мають бути парними. Наприклад, якщо ввести print «Привіт світ» і не закрити наше значення лапками та дужкою, Python розгубиться і теж видасть помилку. Але не переживайте, навіть професійні програмісти теж часто отримують такі повідомлення. Через такі помилки найкраще запам'ятовуються правила програмування. Дякую за увагу! Підпишіться на наш YouTube або розсилку, щоб не пропустити наступний урок. В ньому ми розкажемо про функції в програмуванні та спробуємо написати перший більш-менш серйозний скрипт. Бережіть себе та продовжуйте допомагати зе ес у.